І останні новини з суду над Надією Савченко. Що відбувається в ці хвилини в російському Донецьку, ми спитаємо Валентини Мудрик. Валю, вечір добрий. Суд вже на сьогодні оголосив перерву. Де зараз Надія, які перспективи на завтра, коли чекати вироку?
Добрий вечір, Наталко. Як бачите, зараз вже під будинком суду нікого не залишилося. Тут чергують лише декілька поліцейських. Сьогоднішнє засідання тривало 7 годин, і судді російські встигли лише прочитати близько половини тексту. Одразу після закриття засідання Надію Савченко кортежем вивезли із будинку суду, і дуже зворушливо було бачити, як її проводжали москвичі. Це 8 громадян Росії, які приїхали сюди в Донецьк підтримати українку, і вони почали співати гімн України, і, власне, їм навіть ніхто не робив зауваження. Поліцейські вже, напевне, також настільки замерзли за весь день відчергувати під судом, що вони лише просили, також збиралися додому і просили всіх просто також розійтися. Загалом за весь день нічого сенсаційного сьогодні ми такого не почули, оскільки судді читали фабулу обвинувачення, а також ті матеріали, які російські прокурори вже представляли на суді. І, власне, висновки цього дня підводять адвокати Надії Савченко, і прошу їх послухати.
Суд почти весь день оглашал приговор. Мы услышали вводную описательную часть. До мотивировочной мы еще не дошли, поэтому мы не услышали оценки суда доказательств, представленных в деле стороной обвинений, в частности, равно как и стороной защиты. И поэтому пока судить о характере приговора, будет ли он обвинительным, с точки зрения уже услышанного, мы не можем.
Судом очень детально, очень подробно установлено, что погибли журналисты. Да, это случилось. Установлено был обстрел, это было. Установлено, что Надю задержали, тоже было. Но то, что именно Надя была наводчиком или вообще осуществляла какие-либо действия по корректировке огня, ну, не услышал я сегодня вообще.
Оголосять вирок завтра. В усякому разі, всі на це тут сподіваються. І хочуть цього, схоже, навіть російські судді, адже уперше за 7 місяців судового процесу вони завтрашнє засідання оголосили, воно розпочнеться на годину раніше. Але зважаючи на те, що читати їм тексту вироку залишається ще близько половини тексту, то вирок очікують, що ми дізнаємося лише під вечір завтрашнього дня. Наталко?
Дякую, Валю. Валентина Мудрик про те, як минає перший день читання вироку Савченко. Для провінційного містечка цей процес вкрай незручний, але російська влада робить все, аби його глобалізувати і таким чином підвищує вартість Надії різним способом.